На осоні пес старий дрімав. Він лежав, бо працювати сил не мав. Все чека господаря свого. Дуже-дуже любить він його. Все життя пес дім охороняв, вірним був, чужих не допускав. Господарю заздрили всі підряд і казали, що не пес, а цілий клад. Всього було вдосталь, будка тепла, а тепер що? Не життя, а пекло. Прокидається цей пес щоранку, кинутий на чужому ганку.
Що ж ви, люди, невже серце кам'яне? Кинули на призволяще ви мене? А де ж совість ваша, підкажіть, вірних друзів до кінця ви бережіть.